Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини керівника Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Митрополит у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян та в офіційних коментарях поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їхньої расової, національної, регіональної належності та переконань.
Крім того, встановлено, що під його керівництвом адміністратор відомчого сайту єпархії розміщував ворожі матеріали з пропагандистських сайтів РПЦ. Наразі керівнику Черкаської єпархії повідомлено про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій фігурантів за статтею 436 прим. 2, тобто за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Під час обшуків за місцем проживання митрополита та у приміщенні єпархії правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, мережеве сховище даних та зовнішній накопичувач, друковані матеріали, які підтверджують злочинні дії. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва органів прокуратури.